Івано-Франківськ з гарячою водою. З першого листопада мешканцям відновлено подачу гарячого водопостачання. Воду подаватимуть за минулорічним графіком з шостої до десятої тридцять ранку та з сімнадцятої до двадцять четвертої години. Частина споживачів уже користуються послугою. Невдовзі ощасливлять решту.
До сьогоднішнього дня послугами з гарячого водопостачання користуються споживачі мікрорайону Симоненка, це де в нас працює когенераційна установка, ще з двадцять п'ятого жовтня ми запустили їх, це двадцять п'ять житлових будинків. Ну і, звичайно, з п'ятниці почали запуск житлових будинків, де встановлені індивідуальні теплові пункти, а їх є в нас п'ятдесят дев'ять по проекту НЕФКО встановлені. І також п'ятдесят одне І Т П, які були встановлені протягом останніх років самотужки.
Вочевидь, франківці цьогоріч митимуться й пратимуть набагато рідше, оскільки гаряча вода, за словами комунальників, коштуватиме майже удвічі більше – сімдесят дві гривні за куб. Споживачів врятують хіба що субсидії.
Вартість гарячої води без рушникосушки шістдесят шість гривень за метр кубічний і з наявністю, при наявності рушникосушки сімдесят дві гривні. Дуже велика кількість пільговиків-субсидіантів. Якщо взяти за аналітичний період березень дві тисячі шістнадцятого року, це ще до підняття тарифів, то в нас кількість споживачів, які користувалися пільгами і субсидіями, складала шістдесят три відсотки. Враховуючи підняття тарифу на цю послугу, то, звичайно, що відсоток ще зросте.
Донедавна підприємство мало двадцять п'ять тисяч споживачів, які користувалися гарячою водою. Втім, за останні роки їх поменшало приблизно на дві тисячі. Через подорожчання послуги більшість франківців встановили у квартирах бойлери. Тим не менш, кажуть у теплокомуненерго, попит на централізоване гаряче водопостачання серед населення є.